Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Єднання з зеленим серцем індустріального міста відбулося сьогодні під час відкритого заняття, організованого з нагоди Міжнародного дня йоги. А саме про нього ми і поговоримо сьогодні в нашій студії разом з керівником проєктів та програм благодійної організації сто відсотків життя Дніпровський регіон Михайлом Перловським. Пане Михайло, радий вітати вас.
Доброго вечора.
Давайте почнемо з того, як виникла ідея провести ось такий захід, так, відкрите заняття з йоги.
Так, дійсно, ви вже зазначили, хочу трошки детальніше. В дві тисячі чотирнадцятому році Індія внесла резолюцію до Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй про створення Міжнародного дня йоги. І це було погоджено, і дійсно двадцять першого червня ми відмічаємо Міжнародний день йоги. І сьогодні ми здійснили такий публічний захід, щоб продемонструвати нашу одну із наших інтервенцій, показати нашим містянам, мешканцям міста Кривий Ріг, Дніпропетровської області, що наразі сучасно доказано і дійсно впливає і покращує психоемоційне здоров'я. Да, ще дуже модно кажуть mental health, це англійською, але будемо казати українською, психоемоційне здоров'я, і це дуже актуальна проблема наразі, не тільки в Кривому Розі, взагалі в нашій країні, в яких ми середовищі сьогодні з вами перебуваємо.
Так, а якщо говорити конкретно про йогу, так, мені просто дуже цікаво, наскільки вона є популярною, давайте от в нашому регіоні і в Україні, зокрема.
Ну, на жаль, на жаль, ми тільки починаємо. Да? Певна діяльність була проведена попереду, і це має наш досвід, нашу історію. Я хочу трошки дрібніше розказати, да, детальніше.
Так, будь ласка.
Да, ми розуміли, що з початку війни і наразі люди потерпають від дуже великої інтенсивності стресів, тривог, втрат. А наша діяльність, діяльність наших проєктів, наших соціальних працівників, наших психологів, медичних працівників, які залучені в ті чи інші проєкти. А хочу наголосити на тому, що ми наразі покриваємо як неінфекційні захворювання, інфекційні захворювання, ми надаємо гуманітарну допомогу, ми реагуємо гуманітарно в Херсонській області. Тобто наші працівники кожного дня стикаються з людською бідою, з людськими потребами. І тут неможливо не включатися, неможливо не співчувати, неможливо не включати своє серце, але серце має резерв і треба його відновлювати. І ми в керівництво нашої організації півроку тому почали пошук, да, тих чи інших ефективних методик. І, на щастя, нам вдалося знайти фахівців, йоготерапевтів, ерготерапевтів міжнародного рівня. Це Канадський йога-інститут або Канадський інститут сенсорно посиленої йоги. Це більш така наукова термінологія. Хочу зазначити, що це, на жаль, да, йога в нас може викликати якісь такі певні релігіозні уявлення. Але наразі відкриття нейробіології, фізіології і взагалі психоемоційного здоров'я, як в нас працює головний мозок, да, наша нервова система, це доведено, що йога має певні нейробіологічні фундаментальні функційні впливи. Це доведено, і це канадські фахівці, в яких навчалися наші соціальні працівники, наші психологи, які наразі проводять цю інтервенцію. Це доведено на військових, які були в іракському конфлікті. Це дуже, да, дотично до наших проблем.
Відомий такий.
Тобто при, при післястресовому розладі, при випадках сексуального насильства, при всіх лихах і втратах, які ми з вами всі переживаємо під час цієї ганебної війни, от, то це доказова практика, сенсорно посилена йога або ще тілесно, тілесно орієнтовані практики. І наразі наші е, навчені вже фахівці, ну, певно, дистанційно ми навчалися, треба сказати. Це був певний період часу, ми маємо зараз сертифікацію від цього університету, да, від цих практиків. І ми почали втручатися таким чином для того, щоб допомогти нашим соціальним працівникам, нашим працівникам, щоб їх відновити. Тому що кожен наш соціальний працівник – це майже невідновлюваний резерв. Це роки навчання, це роки досвіду, це дуже специфічна сфера, да, на різних напрямках, да, і в гуманітарному напрямку, і в ВІЛ-сервісному напрямку, і взагалі в медико-соціальному напрямку. Тому ми із ну, турботи про наших соціальних працівників почали впроваджувати це серед наших соціальних працівників. І у нас створений завдяки проєкту «Пакт інновацій для подолання ВІЛ», ми створили у нас в офісі певний йога-простір. І в цьому йога-просторі ми вже два місяці е- проводимо такі практики для соціальних працівників і зараз починаємо проводити так, такі самі інтервенції для наших клієнтів нашої організації. І сьогодні у нас був інформаційний повод, щоб відкрити це, показати нашим людям. І хочу наголосити ще раз, що це не якась маячня, це не якась там бабка сказала, да? Це доведено, це науково, це міжнародний досвід, і це доведено на військових реаліях, які мають наразі наш, ну, ну, які ми маємо наразі і в яких ми живемо.
А, ну я думаю, що от ви сказали е, раніше, так, що дехто думає, що це більше пов'язано з релігією, так? І мені здається, що деякий час в нашому суспільстві і існувала така думка, але мені здається, що зараз більше людей все ж таки йдуть в ногу з часом і Те ж самий приклад, якщо раніше в нашому суспільстві, конкретно якщо брати там Україну, різні регіони, так, ми вважали, що похід до психолога – це якщо за мною щось недобре, і я якийсь там не такий, але зараз все нормально, тому будемо сподіватися, що це буде ставати нормою.
Так. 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 Угу. Так. Будемо сподіватися.
Так.
Я не був би такий оптимістичний, як ви, перепрошую. Наразі проблема психоедукації населення, да, це проблема психоедукації або напрямок психоедукації. Дійсно, якщо ми візьмемо дантиста, стоматолога, ми до нього, ну, певний, ну, більша часть людей ходить до нього, коли заболів зуб. З профілактичної точки зору до стоматолога ми, на, на жаль, не ходимо.
Ну, ходить маленька кількість відсотків там людей
Да, да, ми там боюся, дорого і так далі. Щодо психолога, да, на жаль, є стереотип у суспільстві, що якщо я йду за психолога, значить я психічно ненормальний. Так я от як лікар з певним досвідом, як керівник медичного закладу в минулому і взагалі вже зараз дотичний до певних психоемоційних оцих інтервенцій по відновленню, по резилієнтності, хочу сказати, що в цих умовах, які ми живемо, психічно цілих людей нема. На жаль. І треба е, потурбуватися за своє здоров'я, перш за все, тому що наша задача – це треба вижити і перемогти. І для того, щоб вижити, треба займатися фізично, да, своїм тілом, бо це наша біомашина, і нашим психоемоційним е, станом.
станом і здоров'ям, так.
Да. Можна назвати це душею, можна назвати психоемоційний стан, можна називати як угодно. Але якщо ми не будемо займатися тілом і психоемоційним станом, то нічого гарного з цього не вийде. І те, що ми сьогодні продемонстрували містянам, це дійсно має ефективність, і ми на наших соціальних робітниках, на наших працівниках і клієнтах бачимо, що є дуже серйозний, ну, покращення сну, більше стресостійкість, більше, ну, зменшену кількість, якщо людина пила певні седативні, певні заспокійливі, вона знижує дозіровки, да? Ну, дозування цих препаратів. Тобто це видно, і це вже, ну, вже і нами доведено. То було доведено в Іраку, а зараз доведено в Кривому Розі. Отже, хочу закликати, що це в широкому доступі є, це ніякі не, ну, не, не коштовно стоїть, це є в Ютубі, є в всіх соціальних мережах, аби тільки зацікавитися цим, да? Зрозуміти, що це мені потрібно, зрозуміти, критично віднестися, що як я себе почуваю, в якому я зараз стані, і сказати собі чесно, що я хочу щось змінювати, тому що моє завдання – це вижити для себе, для своїх близьких, для рідних, для країни.
Тут я повністю підтримую і повністю погоджуюсь з кожним вашим словом, адже це дійсно важливо. Так?
Так.
Повернемось до теми нашої програми.
Угу.
Так, сьогодні, під час занять, чи помітили ви якісь позитивні зміни Серед учасників, які приймали участь в сьогоднішньому івенті?
Да, сьогодні ми залучили, крім наших соціальних працівників, залучили, ну, людей, які проходили мимо, да, і вони, і з, нам, з ними наші е, тренер по сенсорно посиленій йозі, наш піарник, провели певне інтерв'ю, певну, ну, співбесіду, да, обговорення, які їх, ну, впечатлення, перепрошую. Вот, то це відчувається майже одразу. Ви, це важко повірити, але це треба спробувати раз. Це відчувається одразу, якщо ми створили певні комфортні умови, ми робимо все за протоколом, тому що це не просто там, ну, фізична утрення гімнастика, я перепрошую. Да? Це протокол, і в цьому протоколі все прописано, який час, що треба робити, як дихати, що думати, як відчувати тіло.
Тобто кожний момент і крок, так, цього заняття.
Це все дуже, дуже, дуже протокольно, дуже стандартизовано прописано, кожен певний крок. І тому я хочу сказати, що йога, але сенсорно посилена, тілесно орієнтована, тобто вона науково доведена і є чіткий протокол, як це все виконувати, і, і, ну, і ефект відчувається одразу.
Так, а, ну що ж, і е, під завершення нашої з вами розмови, так, е, з'явилось таке питання.
Угу.
От ваша організація, ви сказали, займається, ну, дуже такий широкий спектр е, тим, того, чим ви займаєтесь, так?
Так, так.
А, можливо, е, готуєте якісь подібні проєкти, або, можливо, якісь нові проєкти в місті Кривому Розі, і зараз ми можемо е, їх анонсувати.
Це треба ще одне інтерв'ю. <laughs> У нас їх дійсно дуже, дуже... Просто якби трошки фокусовано питання ну, пролунало. Щодо, щодо дві тисячі чотирнадцятого року. До дві тисячі чотирнадцятого року домінуючими напрямками це був ВІЛ, туберкульоз, гепатит С, пенітенціарний сектор. Да? Люди, які мають проблеми з законом і все, що пов'язано з цим. Але після початку війни і особливо після повномасштабного вторгнення в нашу країну, ми маємо зараз певний баланс між ВІЛ-сервісними, так, так званими, да, з, з проектами, які націлені на медико-соціальний супровід громадського здоров'я, да, соціально значущих хвороб. І ми зараз маємо досить потужні напрямки гуманітарного реагування, гуманітарної підтримки, ментального здоров'я підтримки як наших клієнтів, так і людей, які того потребують. Але певні напрямки в нас зараз розвиваються. Ми навчаємо наших соціальних працівників, вони відвідують тренінги, вони зараз проходять супервізії, тому що це не просто так навчитися, да, цим, цим практикам. Ну і взагалі любим інтервенціям навчитися, це не одного дня діло. І таким чином ми зараз, ну, як я вже сказав, ми охоплюємо людей, які, можна так сказати, страждають від війни, або страждають від інфекційних або неінфекційних захворювань.
А, чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. І, пан Михайло, я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і, звичайно, за а, ту допомогу, яку ви надаєте всім тим, хто її потребує.
Дякую вам. Дякую. Дякую. Ми дякую вам.
Щиро дякую.
Вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня». В гостях у нас був керівник проєктів та програм благодійної організації сто відсотків життя Дніпровський регіон Михайло Переловський. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.